У Сокирниці незабаром стане світліше. На двох сільських вулицях Вчительській та Івана Сабадоша встановили нові світильники. Роботу з вуличного освітлення у селі розпочали минулого року. Наразі спромоглися освітити загалом 4 вулиці.
Надіюся, що вже до кінця цього тижня або на початку слідуючого тижня засяє світло вночі, вечором діточки, які йдуть з садика, особливо ті діточки, які йдуть на перепідготовку або, скажімо, на підготовку у школу після основних занять, будуть мати можливість спокійно проходити по вулицям, не будуть остерігатися, будуть, скажімо так, радуватися тому, що на їхній вулиці теж є світло.
До слова, цього року на освітлення вулиць із місцевого бюджету виділено 136 тисяч гривень. З них вже освоєно 122.
За рахунок цих коштів ми мали можливість прокласти певну частку світильників по вулиці Волошина, певну частку світильників по вулиці Вчительській і майже всю вулицю Івана Сабадоша освітлити.
Місцевим до вподоби, що село розвивається і таки позбувається темряви.
То дуже удобно для діточок маленьких, для взрослих людей і для мене, не дивлячись, що у мене середній вік возраста.
Підрядник, який, скажімо так, досить цікаво робив цю роботу, цікаво тому, що він сам робив кошторисну документацію, сам допомагав нам проводити експертизи. Тому хотів би подякувати і йому, як виконавцю робіт, тому що максимально у стислий період часу зробити ці роботи, які вкрай необхідні для села.
На досягнутому сільрада зупинятися не збирається і обов'язково продовжить розпочату справу з освітленням села.